Доброго дня, діти! Яка зараз пора року? Так, весна, коли навколо все наповнюється життям, а ще весною приходять до нас свята. Яке найбільше свято ми будемо відзначати скоро? Так, Великдень. А як святкують Великдень, ми зараз дізнаємось. Неділю перед Великодньою неділею називають вербною. Жінки, нарізавши вербових гілочок, несли їх до церкви освятити, тому що верба – символ пробудження природи. Був звичай, матері, принесши освячену вербу, били нею дітей, приказуючи: «Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко, будь здоровий, як вода, будь багатий, як земля, будь плідний, як лоза». Великдень завжди святкують у неділю. Тиждень перед Великоднем називають чистим або білим. У цей тиждень кожен день має своє призначення. Зазвичай у цей тиждень газдині наводять порядки, білять, миють, прибирають. Важливим днем у цей тиждень є п'ятниця, її називають страсною. У цей день не дозволяється нічого робити, окрім як пекти паски і розмальовувати яєчка. Яєчка робили різні: писанки, крашанки, дряпанки, крапанки. У Великодню неділю зранку снідали або розговлялися паскою і писанкою, а потім дітям дозволялося грати у різноманітні ігри з крашенками та обмінюватися ними. Давайте і ми пограємо з вами у гру. Молодці, діти! Пропоную вам намалювати свою писанку, а я чекатиму на ваші малюнки. До нових зустрічей!